Алла Горська – українська художниця, яка творила українське мистецтво і боролася за свободу. Вона народилася 18 вересня 1929 року у Ялті в Криму. Батько Горської, Олександр, свого часу був очільником Ялтинської, Київської та Одеської кіностудій, а також директором Ленфільму, член спілки кінематографістів України. Мати Олена працювала вихователькою у дитячих закладах і художницею по костюмах. У 1943 році родина переїхала до Києва, де Олександр Горський став директором Київської кіностудії та отримав трикімнатне помешкання у центрі міста. У Києві Алла вступила до художньої середньої школи. Ті, хто вчився з Аллою Горською, називали її душею компанії та згадували незалежний характер, відкриту та веселу вдачу. Після відмінного закінчення школи вступила на малярський факультет Київського художнього інституту. Перші картини художниці були присвячені шахтарській праці. Її роботи одразу потрапили на всесоюзні виставки. Алла могла стати радянською художницею, але вона захопилася українством. Вона листувалася з друзями, яким писала: «Я працюю, аби було мистецтво сучасне, українське, яке представляє свій народ». Під час навчання Алла Горська зустріла свого майбутнього чоловіка Віктора Зарецького. Подружжя працювало в одній майстерні. Вони подорожували Україною і разом захопилися монументальним мистецтвом. У родині Алли Горської спілкувалися виключно російською мовою. Вже у дорослому віці Алла свідомо вивчила українську. Почала з абетки. Вона брала уроки у подруги журналістки Надії Світличної, писала диктанти, робила вправи зі шкільних підручників, спілкувалася з друзями та читала вірші українських поетів.
Щодо самого матеріалу, який їй вдалося створити, він є дуже багатогранний. Зазвичай ми часто можемо зустрічати в її оцінках, кваліфікаціях, що вона тяжіла до експресіонізму, частково там до кубізму, до навіть таких неопримітивістських речей. Виростала вона з методології реалізму. Вона вчилася в дуже якісних педагогів, таких, які були такими класиками в академічному малярстві. Але вона подолала цей ідеологічне нашарування, яке отримало назву канон соцреалізму. Вона це подолала своєю, по-перше, інтуїцією, по-друге, тим, що називається громадянською свідомістю. І тому їй вдалося вийти поза межі цього канону. Вона зуміла створити такі артефакти мистецькі, які стали зараз певними такими ключами до розуміння от тих обставин, в яких українство повинно виборювати свою ідентичність, вибудовувати зв'язки з традицією, зокрема з модерністською парадигмою розвитку мистецтва, тому що модернізм у мистецтві був одною з найбільш небезпечних для тиранів московських таким явищем. Ось, і недаремно ми знаємо розстріляного Бойчука, його послідовників, його учнів і таке інше. Вона інтуїтивно вибудувала ту парадигму творчого пошуку, щоб знаходити цей зв'язок між тою сильною такою школою українського авангарду і своєю емоційністю, своєю такою чуттєвістю, і вже тим рухом, пов'язаним з дисидентами, з літераторами, зокрема з Василем Симоненком, це дуже важливий їй цей зв'язок, ну і з іншими митцями-літераторами.
Помешкання Алли Горської у центрі Києва перетворилося на місце зустрічі українських шістдесятників. На початку 60-х років Горська разом з Віктором Зарецьким, а також українськими поетами Василем Стусом, Симоненком, Іваном Світличним і режисером Лесем Танюком стала однією з організаторів і активною членкиною клубу творчої молоді «Сучасник». Це був центр українського національного життя у Києві. Разом із режисером Лесем Танюком Горська працювала у Львівському драматичному театрі над комедією «От так загинув Гуска» драматурга Миколи Куліша. У 1937 році його вбила радянська влада в урочищі Сандармох разом з іншою українською інтелігенцією. Згодом вони почали працювати над п'єсою Михайла Стельмаха «Правда і кривда». Жодну з цих вистав радянська влада не дозволила поставити, і світ так і не зміг побачити декорації Алли. Також разом з Василем Симоненком і Лесем Танюком вона відкрила місця поховання розстріляних НКВДистами у 1930-х роках у Биківні, місце, де радянська влада таємно ховала жертв сталінських політичних репресій, розстріляних у київських в'язницях НКВД. Про це вона написала заяву до Київської міськради. У 64-му році з нагоди 150-річчя від дня народження Тараса Шевченка ректорат Київського університету замовив вітраж. Після затвердження ескізів Алла Горська та інші митці клубу творчої молоді розпочали роботу над макетом. Художниці та художник створили його. В центрі зобразили Шевченка, який однією рукою пригортає мати Україну, а в іншій тримає Кобзаря. Роботу назвали «Шевченко мати». Після того вибухнув скандал. Партійне керівництво назвало твір формалістично ворожим, тому вітраж одразу розбили на тисячі друзок. Після цього Аллу Горську виключили зі спілки художників. Горська поїхала до Москви і домоглася поновлення у спілці.
Спершу родина Алли і її батько Олександр Горський мешкали разом. Після хрущовської відлиги почався брежнєвський застій, нові репресії проти української інтелігенції. Батько намагався переконати доньку не наражати себе на небезпеку. Вона не пристала на це. Стосунки зіпсувалися, і батько переселився до іншого помешкання. У 68-му році вона поставила свій підпис під листом-протестом 130 діячів науки та культури до керівництва СРСР проти переслідування, арештів і судів над українською інтелігенцією. Після цього Горську вдруге виключили зі спілки художників. Поруч з її помешканням завжди чергував агент КДБ, який відслідковував кожний крок Горської. Художниця активно допомагала друзям фінансово. Частину грошей, які вона заробляла, віддавала родинам політв'язнів або тим, хто повертався з таборів.
Тій самодостатності її мислення, в тому, що вона утверджувала своє «я» і своє розуміння світу, і вона, якби долаючи інерцію того, що ми називали би каноном соцреалістичним, вона пройшла цю стадію абсолютно. Тобто вона, реалізм – це є дійсно методологія, це є один з класичних векторів розвитку світової культури. Він має розвиток і далі. А от соцреалізм – це ідеологія, це був ідеологічний канон, а не естетичний канон. І тому нестикування відбулося в тому. Вона була самодостатньою, вона шукала композиційних ходів, шукала певних ключів пластичних для розкриття тих чи інших тем. Вона займалася активно в монументальному малярстві, її роботи просто феноменальні разом з Зарецьким, ось, які зараз вивчаються уважно, тому що це була теж небезпека для тої влади, яка свого часу здійснила ці акти такі брутальні щодо школи Бойчука. Ось. І тому оця вся нестиковка якраз в цьому і полягає. Вона вийшла поза межі того, вона була вільною людиною, і за це її було так жорстоко покарано.
Алла вийшла зі свого помешкання і поїхала до заміського будинку свекра Івана Зарецького, та не повернулася. 29 листопада на коліях знайшли тіло Івана Зарецького з відрізаною головою. 2 грудня міліція нарешті увійшла в будинок і знайшла в погребі тіло Алли Горської, убитої ударом сокири ззаду по голові. За даними слідства, нібито свекор убив свою невістку Аллу Горську через особисту неприязнь, а потім вчинив самогубство. Рідні та друзі художниці були переконані, що це політичне вбивство. Обставини загибелі художниці ніхто не досліджував, хоча у справі було багато невідповідностей. Іван Зарецький був літньою людиною, а Горську було вбито професійно, одним ударом, як казав медексперт.
Довести правду чи добитися справедливості тоді було неможливо. Похорон Алли Горської в Києві 7 грудня 1970 року перетворився на мітинг протесту проти панівного комуністичного режиму. КДБ ввів облік усіх, хто відвідав похорони, та вніс його до списку тих, хто нібито загрожував безпеці СРСР. Після розвалу Радянського Союзу за пошуки правди взявся син Алли Горської – Олексій. Він по крихтах збирав інформацію про життя матері, листувався і зустрічався з її друзями, колегами, політв'язнями, які вижили. А згодом отримав доступ до розсекречених матеріалів, завдяки яким зміг довести, що його мати та дідусь були вбиті за вказівкою КДБ. Влітку 2022 року в тимчасово окупованому Маріуполі російські війська знищили мозаїки Алли Горської та Віктора Зарецького «Дерево життя» та «Боривітер». Вони були створені у 67-му році і вважалися перлинами маріупольського зібрання монументалістики.
Трагічна загибель Алли Горської резонувала по всьому українському світі, не лише на батьківщині, але й в діаспорі. І є унікальний приклад, він маловідомий, мисткиня і поетка Галя Мазуренко, яка проживала в Лондоні. В 73-му році, 3 роки після смерті Алли, написала вірш і опублікувала в своїй книжці «3 місяці в літері життя». Я вважаю за доцільне оприлюднити цей вірш, який надзвичайно глибоко резонує з тим, ким вона сприймалася українством у світі. Пам'яті малярки Алли Горської. Де колос до колоса й тягнеться з серця пшениця. Запізнені вісті приходять з країни, де люди живуть недовго. Над трупом дівчини плачуть перед народом, говорять промови і смерти собі ждуть за слово. Про що гомонять люди, сюди не доходить. Про забиту вроду, про відтяту голову на залізниці. Міліція каже, сама скочила в воду, як її малюнок сам зірвався з дзвіниці. А дівчина – геній, у неї теплі очі та сильні руки. Ось серце гаряче й зарили у свіжій могилі. Чи є відкриття у страшної науки, як вимити мозок? Чи в мозок всадити гвіздок із нечистої сили? Хай душаться люди, та люди не гинуть в далекій країні, бо колос до колоса й виросте з теплого серця пшениця.